Дорога Гайсин, Ладижин, Тростянець. Цю дорогу побило М Х П. Ні проїхати, ні пройти нормально не можна. Яма на ямі. Зато Микола Кучер, депутат по сімнадцятому окрузі, піариться, що вони дороги зробили. Хочу запитатися голову військової адміністрації, Головашич. Шановна, де дорога обіцяна, яку Кучер пообіцяв тут побудувати після того, як вони побили своїми машинами дороги? Ні проїхати, ні пройти. Ось так і живемо. Ну що ж, все можна списати на війну. Війна все спише. Гроші закопали, асфальт украли. Але в Україні війна. Навіщо нам ці дороги ремонтувати, коли можна красти і спокійно спати? Зато М Х П процвітає. Фурами такими розбивають дорогу, а ремонтувати має держава за свої кошти. А чому сьогодні М Х П не, не побудує дороги, які побило разом з Петром Порошенком? Це ж дороги побили вони своїми фурами, шістдесятитонниками. Хоча ця дорога колись при моїй пам'яті, знаю, скільки їздив на Ладижин, ніколи таких ямів не було. Робили ямковий ремонт, латали. А зараз що це в нас? Війна, кажуть. Ну я не бачу, що це війна. Заходиш в державне приміщення якесь, правда, не державне, приватної власності, бо державного сьогодні в нас нічого немає. Все зареєстровано за кордоном. Заходиш в любе приміщення, а там ухилянтів тьма тьмуща. Молоді, кремезні чоловіки спортивної структури, але вони всі заброньовані. Зато їдемо і дивимося. Трактористів, комбайнерів, на полі нема кому працювати, всі на фронт. Інваліди, всі на фронт. А чиновники в кабінетах. Їм пофігу ця війна. Так як і нашій владі українській. Війна для простого народу, не для чиновників. Тому ще раз кажу, пані Головашич, Людмила Володимирівна, де дорога обіцяна Кучером на Ладижин? Чому тут яма на ямі? Скільки цей брехун, народний, ненародний депутат Микола Кучер буде брехати, що він дороги поробив? Де дороги? Де ями полатані?
Це вже не перший рік ця дорога в такому стані. Ніхто уваги не звертає, бо красти, напевно, немає стільки, як можуть на других участках. Дякуємо за увагу, шановні глядачі. Продовжуємо далі. Це на спуску яма на ямі, горби. Асфальт повилазив, поддоном черкають легкові машини. Але Миколі Кучеру, не народному депутаті і голові Гайсинської військової адміністрації Людмилі Головашич, пофігу ця дорога. Головне сидіти в теплому кабінеті і все списувати на війну. А гроші десь зникають, які виділені на цю дорогу, на ремонт цієї дороги. Але ж дорогу побило М Х П та Порошенкові заводи цукрові своїми фурами. Але простий люд має за ці гроші, які б мали піти на війну, на фронт, для підтримки наших військових, будуть ремонтувати ці дороги за свої гроші. Тому в Верховній Раді, Кучер, прийми закон, що дороги, які побили твої підприємства разом з Порошенком, мають бути відремонтовані за ваші гроші, не за ті, що ви виводите в офшори, а ті, що ви заробляєте на українцях в Україні. Тому звернення до ненародного депутата Миколи Кучера. Винеси законопроект, дороги, які побили ваші підприємства, мають ремонтуватися за рахунок ваших підприємств, а не за гроші українців, жителів України, які платять податки, а ти своїми машинами, Микола, лупиш ці дороги, б'єш. Твій бізнес того не вартий, щоб такі дороги сьогодні були в нас в Україні. Це дорога Гайсин, Ладижин, Тростянець. Все є попереді поліцейська машина. Дороги побиті, яма на ямі, горби. Але жодного протокола не складено на технічний стан дороги. Це робота поліції, а не ловити людей по селах, відправляти на смерть. От сьогодні хотів би задати питання поліцейським. Панове, а чому жодного протокола нема про стан доріг? Подивіться, ями які. Ви їдете буквально тридцять кілометрів в годину, тому що минаєте ці ями, бордюри на дорозі, прямо витолочені фурами по шістдесят тонн. А де протокол хоч один про те, що, значить, дорога потребує якісного ремонту? Немає. Де? Хто притормозив, то, то поїхав. Ось так поліція сьогодні працює в нас в державі Україна.
Продовжуємо все-таки зйомку далі. Дорога на Ладижин Гайсин. Сьогодні хочу звернутися ще раз до народного депутата України Миколи Кучера. Винеси законопроект, прийміть закон, що держава має доплачувати водіям за побиті машини на оцих дорогах, де транспортні компанії М Х П та Порошенка побили дороги, нанесли людям збитки, тому що люди ремонтують автомобілі за свій рахунок, а дороги має ремонтувати держава, тобто народ України, а не ті, хто зробив збитки і пошкодив нам оці всі дороги. Тому, пан Кучер, винесіть законопроект на, верх... на сесії Верховної Ради про відшкодування завданих збитків на оцих дорогах, де гроші виділили на ремонт дороги, вони десь зникли в невідомому напрямку, і це все під час війни, бо грошей, кажуть, вже немає, розпиляли десь. А ви як депутат маєте знати, де поділися гроші. Скільки ж можна вже бити ці машини? Подивись, Кучер. Типу, я розумію, що ти на вертольоті, на самольоті літаєш, а по цих дорогах не їздиш. Але голова Гайсинської військової адміністрації, Головашич Людмила, ти ж їздиш сюдою кожен день на роботу з роботи. Хіба ти не бачиш, по яких дорогах ми їздимо, і сама особисто їздиш? Ну наведи якийсь лад. Навіщо тобі дали сьогодні владу в руки? Ти ж голова військової адміністрації, спитайся Кучера, спитай Порошенка, де дорога, чому вона побита, чому до цих пір не відремонтували? То ви ж піарили там, що Кучер гроші дає на ремонт дороги, Порошенко щось там мав дати. А де ж поділися ці дороги? Чому ми маємо їздити по цих ямах, по пів метра ями, поддони відлітають, рычаги б'ються. Я вже не говорю про салінблоки. Людмила Володимирівна Головашич, звертаюсь до вас, зверніться з листом до Кучера, хай приймуть законопроект у Верховній Раді відшкодовувати водіям транспортні витрати на ремонт автомобілів по цих дорогах, які побила компанія Кучера та Порошенка. Досить уже знущатися над простими людьми, грабувати їх на цих податках. Ми ж платимо податки. Де гроші діваються з доріг? Кому ми сьогодні ці гроші віддаємо? На фронт вони не йдуть, а компанії наживаються і живуть як паразити на наших податках.